Палина! Палина! На мій голос, до мене! До мене! Пали, бля! Палина! Права нога! Права нога!
Скинути і вже взяти, блядь, і працювати, правильно?
Ми зараз знаходимося на одному з навчальних полігонів нашого підрозділу. Тут проходять заняття з бойової підготовки. Військовослужбовці після проходження базової загальновійськової підготовки вже на базі нашої бригади вчаться елементам бойової підготовки, які необхідно в бойових діях. Безпосередньо наші сержанти, їхні нинішні командири проводять з ними підготовку і роблять акцент, скажімо, на тому, що їм саме треба в бойових умовах, адаптують їх під шаблон підрозділу і вчать їх саме тому, що їм пригодиться в бойових діях. З основного можу виділити, що це в будь-якому випадку, випадку швидкісна стрільба, це медицина, це зв'язок, орієнтування на місцевості, інженерна підготовка, тому що це одна із найважливіших аспектів. Тому що якщо воїн нормально облаштує собі позицію в інженерному плані, то вже на дев'яносто відсотків він захищений від артилерії противника та ворожих Б П Л А. Військовослужбовці проходять дії при нальоті ворожих Б П Л А різних типів. Підготовка триває в залежності від часу, який нам виділено на підготовку, але по максимуму стараємося завжди більше і більше часу викраювати на підготовку, тому що, я сказав, один мудрець, відправити людей на війну непідготовленими, значить зрадити їх. Підготовка важлива для того, щоб насамперед воїн себе почував впевненим. Коли він підготовлений, коли він розуміє, що він вміє, що він знає, він не буде відмовлятися від виконання бойових завдань, він буде більш живучий, він зможе ефективно зберегти своє життя, життя своїх товаришів, не буде відмовлятися від виконання бойового завдання і в цілому він виконає бойове завдання і залишиться живим і неушкодженим. З'являються нові засоби, нові тактики, стратегії, і тому війна дуже змінюється стрімко. Ну, напевно, відзначу з основного, що це використання еф пі ві-дронів на оптоволокні, які трохи ускладнюють логістику, ем, підход на пози-, заход на позиції, евакуацію поранених і в-, ну, в загальному будь-які переміщення.